Закрий очі, положи паралельно руки і ноги. Помниш, на диханні. Спочатку восстанови, спокійно дихай, пауза. Тобто видох, пауза, вдох, пауза. І повільно максимально. І входь в той стан, коли ти пробудився і одягаєшся, і от збираєшся вийти. Які голоси перемогли? Тобто, які теми підняли вони перед тобою? Усталість на тебе не впливала. І ти ліг тоді, коли хотів. В принципі, сказав вечором, що ти побіжиш. Форма в тебе була, ти не був хворим, там нічого. То все це фуфломіцин. Неважливо для тебе. Але кому ти програв всередині? Яка тема?
Диявол.
Ну, це понятно за ним.
Я...
Але що стоє... яка тема була? Для людей я диявол, вони, вони взагалі не розуміють, що це.
Що це... Що це неважливо. Що це неважливо. От я згадав...
Ця тема піднялася? Да, да, розкажи.
Я коли вже вертався, думаю, та ладно, це не настільки важно, як мені зараз може воно бути. Що піти побігати.
Що не важно?
Ну,
Ні, ні, дивися, ця тема, коли ти вже вирішив, ти обратно пішов. Це ти виправдовував, замітав, розумієш? Ні-ні-ні, а була інша тема.
блін.
Ну, ти розумієш, коли блюдо ми їмо, да, є перше, друге, третє, четверте, п'яте, в когось іще щось, розумієш? Салатики, як правило, не є основне блюдо. А ти зараз говориш про салатики. Ілі поліруєш там десертом мені. Яка була, була головна страва? Коли ти збирався, одягався? В тебе завжди є діалог всередині. І ти йому програв. Це зрозуміло ж.
В мене є останнім часом, що в мене в, не діалог, а як така оця навязчива мисль, що е, як, е,
Тема. Не придумуй, а як є, говори.
що це не важливо, то, що я роблю, то, що я намагаюсь робити. Ну, в, і тоді в мене враження, що от ви мені сказали, е, да, якби дали мені ЦУ трошечки напрям, я вас зрозумів на сто відсотків, і зараз будь-який момент це як з курінням. Та я завтра брошу, та я завтра почну. І от в мене, я роблю, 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 а, щось працюю з самим собою. І щось роблю, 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 в, щось відчуваю. Немає такого, що я там, до прикладу, не їм день. Ні.
Боже.
І ще раз, повернись і перестань відмазуватися, як, як жінка. Зараз ти ведеш себе, це чиста модель жіноча. Я кажу, була тема, коли ти пробудився, і тобі от в момент пробудження, коли ти е, згадав, що ти ж вечором собі запланував, і те, що ти запланував, ти почав реалізовувати.
Да. Да.
І от в момент, коли ти згадав, тобі прийшла ще якась паралельна ідея. Ідея. Чому ти включив лінь? Це була чиста лінь. Диявольський прояв, зрозуміло мені. Ну, що я зараз не чую. Можливо, ти вечором сексом зайнявся. І думаю, та нахер.
Да.
От, от те, що я тобі казав. І якщо це так, то ти, ну, ти сам собі насрав.
Ну це... Блін, ну я настільки...
От, от, це ж, я не хотів, тому що сигнал я зразу почув і побачив.
Ну, так це не, це, це не, не як правило.
<laughs>
Тобто це не то, що там я кожен вечір, коли займаюся сексом, зранку я не можу...
Один раз заняття сексом для людини вибиває на тиждень, два, три. Не обов'язково.
Ну, не, не, не було, це не...
Не обов'язково. Но, для, но в реальності, я коли спілкуюся з людьми, їм для того, щоб щось зробити, потрібно, ну, бути в формі, повноцінно мати пакет енергії. Тобто в тебе інформація була, план дій.
Да.
І потрібно було цей план дій наповнити енергією. Ти ж поспав? Да. Ну ти випустив енергію до цього. А, а, а в фізкультурі потрібна енергія.
А.
Тобто для того, щоб запустити двигун, спочатку треба теж двигун маленький, який його запускає. Йому треба дати енергію.
Чому я не зробив, не... Як? Не сказав про це? Ну це... Ну як, це не, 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 немає в цьому системності, що типу я з вечора... Е...
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти прекрасно знав, коли зараз зі мною говорив, що є головним чинником, який призвело до того, що ти не бігав. Ти знав це прекрасно.
Я думав, що це один із. Думаю, ну це один із.
Ні, це головний чинник.
Ну,
Тому що ти пішов на поводу несильного свого я. Ну, насправді, єдиного я. Ти не пішов. Ти пішов на отого конченого, довбанутого, який тобі оре вуха, і спитає оце от відчуття, тертя одного об одне. Ну, і я розумію, ну це ж відео ми знімаємо, і, і це може дівчина почути. Але я про це говорю, що для чоловіків жінка є не просто відволікаючим фактором. Вона йому, це друга раса. Це взагалі не, це, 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 це життя в нікуди.